Ми не вміємо спілкуватися з військовими та ветеранами, але мусимо навчитися. Наші рідні повернуться з війни іншими, часом до невпізнаваності іншими. Тож поки є час, давайте вчитися, як спілкуватися з тими, хто воює зараз, і як допомогти ветеранам адаптуватися до життя потім. Соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Сьогодні поговоримо про те, як пережити втрату рідної людини на війні. Горе – це природний процес, і людина в більшості випадків переживає його без професійної допомоги. На жаль, в час війни втрати є невід'ємною частиною життя. Ми щодня читаємо в новинах про втрати на фронті, але це не просто загиблі, це чиїсь чоловіки, дружини, батьки, діти. Для когось загиблий – це цілий світ. Важкі втрати порушують особисті кордони і руйнують ілюзії контролю та безпеки, тому процес переживання горя може трансформуватися в розвиток хвороби. Людина ніби застрягає на певній стадії синдрому втрати. Найчастіше такі зупинки відбуваються на гострій стадії, посилюються і зберігаються протягом тривалого часу, а симптоми, характерні для цього періоду, схожі до переживання посттравматичного стресового розладу або іншого тривожного розладу. Можливі причини застрявання у горі такі: раптова або насильницька смерть чи трагічна загибель близької людини, самогубство, конфлікт, сварка, образа на людину безпосередньо перед її смертю, непробачені образи, трагічні ситуації невизначеності, коли зник, безвісти пропав, загиблого неможливо поховати, страх перед інтенсивними переживаннями, які здаються неконтрольованими і нескінченними, а також невіра у свою здатність подолати переживання. Які ж вони прояви горя? На перший план виступає фізичне страждання у вигляді періодичних нападів тривалістю від декількох хвилин до годин із спазмами у горлі, задухою, прискореним диханням і постійною потребою зітхнути. Згодом постійні зітхання зберігаються тривалий час і стають особливо помітні, якщо людина згадує або розповідає про своє страждання. Спостерігається втрата апетиту, м'язової сили, найменший рух стає вкрай обтяжливим і майже неможливим. Від незначного фізичного навантаження виникає цілковите знемагання.
На тлі почуття нереальності можуть виникати зорові, слухові або поєднані ілюзії. Ті, хто переживають горе, кажуть, що чують кроки померлого, зустрічають його швидкоплинний образ у натовпі, впізнають знайомі запахи. Крім того, людина згадує та шукає те, чого вона не встигла зробити для померлого. Що не можна говорити людині, яка переживає втрату? На все Божа воля, Бог забирає найкращих. Повірте, це не надто втішає. Я тебе розумію. Перш ніж сказати таку фразу, добре подумайте, чи дійсно ви розумієте, що переживає ця людина. Або вже минуло кілька тижнів з його чи її смерті, а ви ще не заспокоїлися? Недоречними будуть і фрази «він або вона загинули, бо настав їх час», або «мені дуже шкода, зателефонуйте, якщо вам щось знадобиться». Що ж варто сказати? Я поруч, я теж пережив або пережила втрату, якщо це дійсно так, і розумію, що ти зараз відчуваєш, і запитати, чим я можу тобі допомогти. Психологи виокремлюють п'ять стадій переживання горя. Перша стадія – шок, заперечення. Друга – гнів. Третя – торг. Четверта – депресія. І п'ята стадія – прийняття. Час на переживання втрати і горя у кожної людини індивідуальний. Хтось може впоратися за декілька тижнів, а комусь потрібні будуть місяці, а у важких випадках навіть роки. Важливо пам'ятати, що про втрату потрібно говорити, не замовчувати, не вдавати, що нічого не сталося. Можна влаштовувати собі дні пам'яті, дивитись фото, згадувати моменти з життя із загиблим і, якщо треба, то плакати разом. Перша стадія – шок або заперечення. Часто це початкова стадія у вигляді тимчасового захисту, що проявляється заціпенінням і шоком, тому вона може супроводжуватися зниженням мислення і дій. Перші години, дні і навіть тижні людина просто відмовляється приймати те, що трапилося. Що робити? На цій стадії людині важливо не втікати від проблеми, говорити про те, що хвилює з рідними та друзями, шукати підтримку. Важливо дати час собі. Як допомогти людині, яка переживає втрату на стадії шоку? Необхідно бути поруч, не залишати її саму, піклуватися, висловлювати свою турботу і увагу краще через дотики та обійми. Саме таким чином люди висловлюють підтримку, коли слова зайві. Стадія переживання втрати або горя – гнів.
Коли відбувається усвідомлення того, що зміни реальні і вже нічого не змінити, заперечення часто переходить у злість. Люди схильні злитися, відчувати біль і шукати винних, звинувачуючи когось чи щось у тому, що з ними відбувається. Під час цієї стадії людина знаходиться у дратівливому і розладнаному запальному стані. Що робити? Не намагатися увесь час прокручувати події минулого у своїй пам'яті. Якщо з голови ніяк не йдуть неприємні моменти, обговоріть їх з рідними чи друзями, які разом з вами пройшли через те ж саме. Розкажіть, які саме почуття і емоції ви переживали. Так ви даєте вихід своїм страхам і почуттю провини, і отримуєте підтримку близьких. Стадія переживання втрати – торг. Це спроба відкласти неминуче, характерна поведінка людей, які переживають хворобливі зміни. Вони починають торгуватися, давати обіцянки або укладати якісь угоди, щоб отримати можливість ще трохи пожити за старими правилами. Більшість угод, як правило, укладається з Богом, іншими людьми, особливо з близькими. Часто люди в цей період звертаються до знахарів та екстрасенсів. Торг часто пов'язаний із почуттям провини. Людині можна допомогти, заохочуючи її проговорювати, що вона відчуває, або запропонуйте їй написати листа та усі переживання вилити на папір. Стадія переживання горя – депресія. Коли торг не приносить результатів, а в реальності є втрата близької людини, приходить розуміння неминучих, сумних змін в житті. Це викликає стан пригніченості, смутку, страху, жалю, в загальному – депресію. Опускаються руки від безвиході, людина втрачає сенс свого життя. Часто здається, що це найнижча точка в житті, з якої немає ніякого виходу. Тому ззовні людина може демонструвати байдуже ставлення, замкнутість, відштовхувати інших. Що робити? Говорити та співчувати, слухати та чути. Оскільки люди в депресії часто мають низьку самооцінку і відчувають себе покинутими, вам необхідно ставитися до них з повагою і шанобливо, щоб не змушувати їх зайвий раз переживати подібні почуття. Стадія переживання горя – прийняття. Незалежно від того, наскільки глибокими є страждання людини, Повільно, але неухильно вона повертається до звичного життя. Спочатку вона буде робити крок вперед і два назад, але поступово почне усвідомлювати те, що трапилося, і задіювати приховані резерви. Вона з подивом виявить, що життя не зупинилося. На стадії прийняття людина не просто вчиться жити в нових умовах, а й мотивує інших, допомагає тим, хто опинився в важкій ситуації, надихає власним прикладом. Як допомогти? Підтримувати, аби заново включитися в життя і планувати майбутнє. Оскільки людина може неодноразово повертатися до переживань гострого періоду, необхідно давати їй можливість знову і знову говорити про померлого. Корисними в цей період можуть бути і будь-які прохання про допомогу з боку друзів, близьких, виконання яких допоможе, переживши втрату, здригнутися, переключитися. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома – це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу «Конкурент ТІВІ».